Уперше за 4 роки в Південній Кореї у портовому місті Пусан відбулася зустріч міністрів закордонних справ Китаю, Японії та Південної Кореї. Три сторони мають наміри налагодити співпрацю, щоб понизити міжнародну напругу. Міністр закордонних справ Китаю Ван І запропонував відновити перемовини щодо укладення тристоронньої угоди про вільну торгівлю, закликавши три країни зробити це якнайшвидше.
作为一衣带水的近邻，双 方将继续坚持以邻为善、以邻为善的方针。
Йшлося також про потребу утриматися від політизації економічних і технологічних питань, оскільки міністри закордонних справ трьох країн готуються до наступної спільної зустрічі. Вона може закласти основи переговорів на найвищому рівні. Міністр закордонних справ Японії заявила, що налагодження тристоронньої співпраці сприятиме зміцненню миру у регіоні.